Доброго здоров'я, шановні телеглядачі! Так сталося, що в лікарні я був в одній палаті з однією людиною, яка дала згоду поспілкуватися зі мною на камеру і розповісти свою історію життя.
Броварник Володимир Сергійович працював в Державній службі охорони, начальником Державної служби охорони в Балаклійському районі. Закінчив автодорожній інститут і після закінчення автодорожнього інституту спочатку трудився п'ять років, щоб диплом відробити, а потім поступив на службу в міліцію і працював. Раніше вона називалася по-другому, не Державна служба охорони, а вневідомча охорона. І з тих пір пропрацював двадцять три роки, зараз до пенсії.
День міста Балаклія. Ювілей, можна сказати, що б ти побажав місту.
Ну, як завжди, щоб швидше закінчилася війна і наступив мир. А друге, хочеться сказати, щоб наш город був процвітаючим і красивим. Треба, щоб кожен на своєму місці виконував те, що йому положено. Да, починаючи із свого двора, із свого будинку, із своєї вулиці і закінчуючи керівництвом нашого міста, щоб вони також думали про благоустрій нашого міста, про те, як громадяни будуть жити в нашому місті. Ми, я, я скажу, що з початку нашої незалежності України в місті Балаклії не построєно жодного будинку, не працює багато підприємств. Треба все це піднімати, робити, щоб у людей була робота. Як буде в людей робота, буде і місто процвітати, і, і будуть кошти для того, щоб зробити його красивим і в майбутньому для наших дітей.
А чому воно не будувалося ось тридцять років незалежності, як ти вважаєш?
Сказати трудно, воно, поки становилася молода держава, напевно, не було коштів таких, щоб виділити на будівництво. А може, другі якісь були перепони на цьому шляху. Зараз іде війна. Багато молоді виїжджає за кордон і бачить, який там рівень життя. Стільки збудовано, як збудовано, що для людей робиться, які там закони, які робляться закони для проживання людей. І зрівнюють рівень нашого життя і який там, яке там життя. Потрібно нам тягнутися до того, щоб і в нас був рівень такого життя, як там. І тоді наші діти, які виїхали за кордон, захочуть вернутися до, додому. А для цього треба такі ж самі умови, а то й лучше побудувати у нашій країні.
Оце ми з тобою не зробили за тридцять років.
А цього ми, да, за тридцять років не зробили.
Що діти повиїжджали, побросали батьків.
І ви, да, виїжджали ж не тільки зараз виїхали за кордон, а виїжджали і до початку війни виїжджали за кордон і заробляли там гроші.
І... Твоя мрія.
Моя мрія – жити в заможній державі, в заможній державі Україна. І щоб в цій країні жили наші діти і внуки. Щасливо, в достатку і заможно.
Добре, я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. Ми вигонимо цю рашистську нечисть з нашої землі, отримаємо перемогу, будемо відбудовувати Україну вже через п'ять років. Україна буде такою країною, що оті діти, які повиїжджали, повертаються сюди і будуть розбудовувати для себе вже нову оту Україну, яку вони, в якій вони будуть жити. Дякую і до перемоги.